І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минуле плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну терть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть, а треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минуле плакати не варт. Усе як є, а може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. І поки розум від біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить. Ліна Костенко. Я хочу подякувати вам всім за увагу, за підписки. Ви в мене круті. Дякую, що читаєте поезію українською. Я вас люблю.